Трамп перекроює світ силою? Чому він хоче контролювати чужі території? До конкретики. Америка, схоже, хоче, щоб Захід контролював ключові торгівельні економічні шляхи, енергетичні ринки та забезпечувала військову стабільність в арктичному регіоні. Це боротьба за домінування на наступні сто років. І якщо країни-партнери не готові забезпечити бачення Трампа цього контролю, він хоче, щоб це могла робити сама Америка в одноосібному порядку, тому вимагає передати контроль над цими територіями. Ну, це логіка Трампа. Якщо уважно слухати, він про це прямо каже на прес-конференції, але його починають перебивати іншими запитаннями. Наприклад, Китай використовує Панамський канал для економічного домінування, сказано прямо. А щодо важливості арктичного регіону, це якраз Гренландія та Канада. Вони або виконують свої завдання, або дають втілити бачення Трампа. Економічні ринки – це трампівське drill, baby, drill, якому підклав наостанок свиню Байден. Питання спірне для окремого відео. Але більше західної сили, впливу і контролю критичних регіонів, більше безпеки для всього цивілізованого світу. Все буде добре.